Добрий день. Мене звати Старущак Віктор. Я інвалід першої групи, знаходжу, блогер. Тільки що був в Т Ц К, так як по закону до вісімнадцятого травня потрібно звірити дані. Прийшов в Т Ц К. І мені сказали, ви що, не маєте що робити? Можете йти додому. І на службу не беруть таких, як я. А хотілося б. А хотілося б, так як в Ізраїлі, щоб брали на службу в З С У в Україні таких, як я. Але не беруть. Бо у нас не Ізраїль. Так, сьогодні був в Т Ц К, так як є закон, що до вісімнадцятого травня потрібно звірити дані, то пішов в Т Ц К. І що можу сказати? То це, що Т Ц К ви супер. Так тримати. Я не розумію, чому ухилянти бояться до вас ходити. Там нічого страшного нема. А Україну потрібно захищати. Так що, хлопці, вперед, Т Ц К, звіряти дані. І знайте, що наші герої, ті, що на передовій, потребують вашої допомоги. Так що не бійтеся, бо то нема чого боятися, а Україну потрібно захищати. Буде страшніше, якщо, не дай Бог, Україна опиниться під окупацією. Наші герої, які захищають нас, потребують допомоги кожного з нас. Так що ще раз скажу, не бійтеся, там нічого страшного в Т Ц К нема. Я не знаю, чому більшість з вас тікають від Т Ц К.
Хіба що ви наскільки боягузи, але Т Ц К супер. Був всередині Т Ц К. Нічого страшного там нема. Хлопці мені допомогли заїхати. Так що Т Ц К Тернопіль, ви супер.